В юрмищі хрещатицького дня ти боса йшла, ти, сива Катерина, бунт Врубеля з кирилівського дна, летюча йшла, жагуча і поривна. Сахалися од тебе. Що таке? Бо ляльку ти з лахміття спеленала, бо молоко було в тобі гірке, бо всюди й скрізь дороги було мало. Невже ці очі помстою горять, за муки ненародженого сина вуста киплять, і сиві от проклять, невже прокляття суть твоя єдина? Кому ти будеш мстити? Чи й мені? Чому ж тебе душа вчуває мстою, настояною геть на полині, сугестією дикого настою? Чи той, хто винен, сам в собі згорить? З твоїх очей для нього іскри досить, а хвора кров із рани цебенить, а крові гул палючий і гундосий. Ти збожеволіла. З лахміття ляльку ти несеш куди? Хіба в психіатричку тебе знайти, од пекла вберегти, а ти втекла, як в пекло, в електричку. Спеленуте ніщо в твоїх руках, а груди, чом так спалено розпухлі, а губи, чом запалені в вавках, запалені на вогняному кухлі. Який напій ти в квітень той пила, коли заквітла, сином ти ходила, від ірода себе не вберегла, тебе накрила та нечиста сила, а хустка збилась так на голові, що лисиною світиш, Божа мати. Я босий слід твій бачу у траві, його боюсь і подихом займати.